Подаруй тепло воїну. У навчальних закладах Могилів-Подільської громади проходить акція з виготовлення окопних свічок на передову. У Серебрійському ліцеї діти та вчителі з натхненням взялися за теплу роботу. Разом зібрали вторсировину – бляшані банки, гофрований картон і віск. Розподілили справу на кілька етапів. Восьмикласник Владислав Вербський разом з однокласниками працює з картоном.
Я роблю заготовку з картону, ми потім її ставимо таку в бляшанку і її заливають віском.
У роботу йдуть усі бляшанки, які вдалося зібрати, навіть ті, що не підходять за розміром. Кмітливі винахідники роблять з них спеціальні підставки.
Коли діти приносять вищі баночки, ніж зазвичай, вищі, ніж потрібно, ми вирішили зробити таке ноу-хау. Вирізаємо трикутнички ножицями по металу для того, щоб потрапляло повітря після того, як ставиться чашка з водою. І можна так нагріти чашку з водою на даній свічці.
Далі розтоплюють віск і повільно заливають бляшанки з картоном. Як тільки рідина застигне, окопна свічка готова до використання. Саморобне джерело тепла допоможе воїнам на фронті підігріти воду та їжу, підсушити речі у польових умовах.
Приблизно чотири-п'ять годин. Якщо більше, буде шість-сім годин горіти.
За три дні у ліцеї виготовили більше сотні окопних свічок. Кожну прикрасили побажаннями та словами подяки військовим. Дев'ятикласниця Оля Ярем і восьмикласниця Богдана Мельник щиро вірять, що окопні свічки стануть для захисників справжніми оберегами.
Ми пишемо теплі слова і побажання нашим героям, щоб зігріти їхнє серце в таку тяжку пору і таку тяжку погоду.
Надіємося, що вони дійдуть і воїни будуть раді побачити, прочитати ці побажання, їм стане трішки тепліше на серці.
Серебрійчани передали окопні свічки волонтерам, радіють, що яскраві вогники зігріють і збережуть життя наших захисників.
Слава Україні!